Районний фестиваль дитячої пісенної творчості «Мамині зіроньки» відбудеться п'ятого червня у Козові. Організатори запрошують талановитих дітей громади в приміщення Центру культури і дозвілля Козівської селищної ради за адресою вулиця Грушевського, двадцять три. Захід, який присвятили до Міжнародного дня захисту дітей, розпочнеться о чотирнадцятій нуль нуль. Участь можуть брати діти, які люблять співати чи танцювати.
Запрошую всіх діток нашої громади, нашого району, адже це фестиваль районний, взяти участь, долучитись до даного заходу.
Мета заходу – об'єднати дітей та навчити їх толерантності. Юні учасники фестивалю отримують солодкі подарунки від благодійного фонду «Покрова».
Такі заходи є об'єднавчими не лише для цілої громади, а й особливо для діток. І дуже радісно, що благодійний фонд «Покрова» зміг долучитися завдяки підтримці іноземного партнера «Нестле». Ми змогли надати солодкі подарунки – це сухі сніданки.
Щоб взяти участь у фестивалі, потрібно залишити заявки за номером телефону нуль шістдесят сім сімсот дванадцять вісімдесят дев'ять нуль нуль. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.